Всім привіт! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і час розібрати нову жабу. Ми поговоримо про найулюбленішу людину нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. І ні, це не його тато, який буквально нещодавно отримав довічну стипендію вісім тисяч гривень на місяць. Це навіть не його кума із дев'яносто п'ятого кварталу Лена Кравець, яка зараз віддячує Зеленському за тридцять три мільйони державних коштів із бюджету на своє гівношоу. Чим вона віддячує? Тим, що тепер носить вишите зображення свого кума на грудях. І ця улюблена людина навіть не Олена Зеленська, тому що до неї від президента Зеленського теж є претензії. Наприклад, ті, що вона не готує йому омлети і млинці на сніданок.
I have no such possibility. So nobody gives me breakfast <laughs> in the morning.
Це буде розмова про чоловіка, який із Зеленським завжди. Він супроводжує Зеленського на роботі, він із ним на сімейних посиденьках, і він їздить із Зеленським на шашлики. Так само вони разом на курорті Буковель і навіть разом у лікарняній палаці.
Володимир Зеленський і Андрій Єрмак захворіли в один день, разом лікувалися в лікарні Феофанія і одужали так само одночасно.
Саме так це буде розбір Андрія Борисовича Єрмака, найдорожчої людини для Володимира Олександровича Зеленського. Що цікаво, коли журналісти питають щось погане, критичне про Єрмака у Володимира Зеленського, у нього завжди одна відповідь, яка звучить так.
Єрмак не вбивав людей і не давав такі команди.
Якщо говорити коротко, то ніхто не обирав Андрія Єрмака на жодних виборах, які були у нас у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Однак зараз складно знайти тему, в якій би не було юзерпіка Андрія Єрмака. Адже Андрій Борисович у нас займається санкціями, він у нас займається розшуком активів Російської Федерації. Він у нас займається інформаційною політикою, керує купівлею зброї, фактично перебрав на себе функцію уряду і займається визволенням українських полонених. Ще треба не забути, що цей самий Андрій Єрмак також у нас зараз, по суті, очолив дипломатичний блок і займається дипломатичними переговорами. Тому що, наприклад, я уже давно не бачила на чільних місцях цих переговорів людину, яка, в принципі, має цим займатися, керівника ем зе ес Дмитра Кулеби. Знаєте, так уже сталося, що на бі бі сі, на хвилях цієї всесвітньої агенції, самого Дмитра Кулебу питають, а як же ж так трапилося, що Андрій Єрмак навіть впливає на призначення українських послів?
Певна частина суспільства склалося таке враження, що кадрові призначення, зокрема послів, вони походять з Офісу президента безпосередньо від Андрія Єрмака.
Як каже давня приказка, народна мудрість, що коли складається враження, треба насамперед перехреститися.
Отак, коротко і ясно відповіли всім тим людям, які могли побачити це інтерв'ю. Що цікаво, отакий масштабований вплив Єрмака на Зеленського постійно супроводжується різноманітними скандалами. Від турне до Оману, до справи вагнерівців, до переговорів із Козаком стосовно мирного вирішення питання на Донбасі, яке, в принципі, ні до чого не призвело, призвело до Великої війни, і до серії корупційних скандалів воєнного часу, тому що саме із людьми Єрмака, із оборудками Єрмака пов'язують всі ці корупційні історії останнього часу. Найцікавіше, що до п'ятдесяти років Єрмака, в принципі, ніхто сильно не знав в Україні. Він був таким широко відомим у дуже вузьких колах і займався буквально всім. І е, юриспруденцією, і трошки торгівлею лахами в Санаханті. Це от такий популярний модний бутік, де можна купити дуже дорогу і м, безвкусну одежу. Одежу, в яку вдягаються наші народні депутати і урядовці, і їхні члени сімей. Також трішки позаймався Андрій Єрмак мафами в Києві, був трішки помічником народного депутата Тадеєва, це такий боєць і бойовик був партії регіонів, і навіть трішки продюсував українське кіно і серіали. І так би воно могло тривати і до нинішнього часу, але у дві тисячі одинадцятому році у коридорах телеканалу «Інтер» Єрмак отримав таку доленосну зустріч. Він там познайомився із тодішнім новеньким генпродюсером цього телевізійного каналу Володимиром Олександровичем Зеленським. І від того Єрмак прилип до Зеленського як присоска чи то реп'ях, ну, відділити їх одне від одного тепер дуже і дуже тяжко. Тут варто сказати ще кілька слів про родину Андрія Єрмака. Достеменно до цього часу невідомо, чи має цей п'ятдесятидвохрічний чоловік дружину чи бодай якусь коханку. Із тих відомостей, які мені вдалося дізнатися, відомо, що у Андрія Єрмака є собака, це трошки робить його більш таким людяним, це такий лабрадор Арчик. Також у публічному просторі була фотка Єрмака із його батьками. Ось можна знайти фотку е, ще дитини Андрія Єрмака із його батьком. І тут же варто сказати, що у вісімдесятих роках минулого століття е, Борис Єрмак, батько Андрія Єрмака, займав досить високу посаду у посольстві ес ер ес ер в Афганістані, що автоматично робить його дуже і дуже непростою людиною, тому що просто якісь люди без зв'язків у владі, поза колами комуністичної партії, навряд чи могли отримати таке призначення. А ось іще цікавіші відомості. Мама Андрія Єрмака – етнічна росіянка, яка приїхала в Київ у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році по турпутівці.
Ось як про це розказував сам Єрмак у інтерв'ю. Мама приїхала по турпутівці з Пітера до Києва на три дні. Батьки познайомились у спільних знайомих. Після цього вона заради батька переїхала до Києва. Знаєте, це дуже гарний лайфхак для сучасних росіян, як правильно брати Київ за три дні. Не танками, а бурхливим сексом і е, раптовою вагітністю. Як то кажуть, make love, not war. Адже тепер ми змушені вигрібати наслідки діяльності оцього товариша, якого зробили за три дні у Києві в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Цікаво, що коли Зеленський у дві тисячі дев'ятнадцятому році отримав владу, повну достатню владу і е, президентство, і монобільшість у Верховній Раді, е, Єрмаку готували дещо інший шлях. За початковим задумом, Андрій Єрмак мав очолити посаду віце-прем'єра з питань окупованих територій і вести переговори щодо обміну полонених із Російської Федерації. Але згодом все чомусь перегралося, і на цій посаді опинилася, до речі, небезызвестная мадмуазель Ірина Верещук, і Зеленський забрав Єрмака до себе в офіс. І ось тут Андрій Єрмак почав гратися у великого дипломата. Спочатку через Рудольфа Джуліані, адвоката Трампа, він прагнув подружитися із колишнім американським президентом. З тим самим президентом, який зараз закликає не так активно допомагати Україні, каже, що Путін і Хамас – це молодці, просто люкс і умнічки. Так от тоді Руді Джуліані хотів через Єрмака накопати компромату в Україні на Джозефа Байдена, ще кандидата у президенти від Демократичної партії на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Далі саме з ім'ям Єрмака а, пов'язують узгодження восени дві тисячі дев'ятнадцятого року так званої скандальної формули Штайнмаєра. Саме тоді, з осені дві тисячі дев'ятнадцятого року, почали прокачувати формулювання цих домовленостей мирних із Російською Федерацією, де фігурували такі речі, як вибори на окупованих територіях Донбасу і особливий статус ОРДЛО. Період із дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, ну принаймні до першої половини, постійно пушилась тема про те, в яких же формах нам потрібно поговорити з ОРДЛО. От, наприклад, давайте нагадаємо одну із бомбезних ідей Андрія Єрмака у цьому контексті.
Говоримо про створення платформи, на якої громадяни України, які проживають сьогодні як на контрольованій території, як і на території неконтрольованій, можуть спілкуватися з приводу питань, які узгоджені в пакеті Мінських домовленостей.
Якщо це рішення буде прийнято, то воно буде прийнято наступної зустрічі в Мінську трьохсторонньої контактної групи.
Так само не варто забувати історію про Оман, коли стало відомо, що Зеленський і Єрмак в унісон поїхали на курорт, де якраз перебував Патрушев, колишній ФСБшник і натхненник повномасштабної війни Росії з Україною. Офіс президента кілька разів міняв тезу про те, яка ж це була зустріч чи поїздка, офіційна чи неофіційна. І зрештою сказали, що це була неофіційна зустріч. Я пропоную заради балансу послухати аналіз цієї поїздки до Оману Євгена Дикого.
Ви знаєте, коли ми з вами попередній раз обговорювали цей самий візит, коли тільки-тільки стало відомий сам факт. І ви пригадуєте, я тоді виступав на захист Зеленського. Я казав, що за великим рахунком, а за свої власні кошти, так де хоче, там відпочиває. І що, якби, ну, закликав до послідовності. Що якщо ті люди, які засуджували попереднього президента за Сейшели, от вони мають право і навіть обов'язок засуджувати цього президента за Оман. І ті, що навпаки вважали, що Порошенко мав право на свої рошенівські гроші, не наші з вами, платників податків, кататися на Сейшели на відпочинок, так само мають виправдовувати Зеленського. От, я і зараз так вважаю, але є нюанс. От з того часу стала зрозуміла принципова відмінність Омана від Сейшелів. В, на Сейшели Порошенко дійсно літав з родиною відпочити. А от в Оман е, Зеленський літав е, з Єрмаком щось робити. І от оце принципово варіант з відпочинком можна відкинути одразу, причому його можна відкинути хоча б по складу людей, які там були, і продовжуючи, власне, отою димовою завісою. Якби дійсно летіли на відпочинок, то визнали б спокійно відпочинок, показали б в їхньому стилі чергові фотки там Богдана в червоних трусах.
Абсолютно, да.
Однак цікаво, що зі старту чутливих і тригерних питань Зеленський дав зрозуміти, що не збирається зливати Єрмака і що він буде з ним до кінця. Лише тоді, як Володимир Олександрович Зеленський вирішить піти із української політики, ми нарешті позбудемось Єрмака і видихнемо.
Єрмак реальний потужний менеджер і не на словах, не бла-бла-бла, а реальний патріот України, який дуже багато працює. двадцять чотири на сім, тільки заради України. Він прийшов зі мною, він піде зі мною, він не буде залишатись на будь-яких посадах.
Однак є один дуже суттєвий нюанс. Якщо ми пригадаємо передвиборчу риторику Володимира Зеленського взимку дві тисячі дев'ятнадцятого року, навесні дві тисячі дев'ятнадцятого року, то він говорив, що збирається йти лише на один президентський термін. Зараз Зеленський вже кілька разів озвучив в іноземній пресі думку про те, що він буде знову балотуватися вдруге.
І не виключено, що на це його надихнув його близький друг, найулюбленіша людина Андрій Єрмак.
Я вважаю, да. У нас немає... Е, країна отримала найкращого президента за тридцять років. В нього дуже багато ще чого він може для цієї країни зробити. Я особисто, моя думка, я вважаю, що він повинен піти на другий строк.
Цілком очевидно, що Андрію Борисовичу Єрмаку, який у п'ятдесят років вкусив нарешті абсолютної влади і великих грошей, дуже хочеться лишатися біля корита знову і знову.
Пишаюсь, що я є маленькою частиною цієї історії, і наскільки буде на то і згода, і бажання президента, я буду робити все для того, щоб внести свій внесок в те, щоб і країна перемогла, і після цього відновилася. І так.
Ну і загалом в очікуванні ще п'яти-шести років абсолютної влади Єрмак не приховує, що сяє такою впевненістю в собі.
Ви от зараз сяєте такою впевненістю, ви кажете, що вже зрозуміли, що ми перемогли. Ви цей посил для, ну, от, аудиторії робите, чи ви справді в це вірите? Хочеться розуміти, наскільки ви щирий, Андрій Борисович.
Я абсолютно щирий, я в це вірю чітко. Я хочу сказати, що війна не закінчилась, на жаль, вона продовжується. Ми чуємо сирени. Ми дійсно сьогодні практично кожного тижня йде атака і ракет, і іранських дронів, і так далі. Але дуже важливо, бо я вважаю, що перемога починається тоді, коли ти повірив, твої друзі, твої партнери повірили в твою перемогу. Оце вже відбулося.
Тож цілком ймовірно, що Єрмак це всерйоз і надовго, допоки ми не виколупаємо цю присоску хірургічним методом. Єрмак кілька разів опинявся в епіцентрі дуже гучних політичних скандалів. Чого вартує історія із здачею тридцяти трьох вагнерівців просто так Олександру Лукашенку? І цим самим Україна зірвала операцію, яка досить довго готувалася в компанії із іншими іноземними урядами. І що цікаво, за моїми даними, частина цих вагнерівців потім, як ні в чому не бувало, після повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році поїхала вбивати українців під Бахмут. У дві тисячі двадцять першому році, влітку, після року мовчань, брехні, розповідей про те, що ті журналісти, які розказують про цих вагнерівців, це руки Кремля і сволочі паскудні, які оце тільки сіють ворожі ІПСО, Зеленський визнав, що така спецоперація була. Але, до речі, як лев захищав Єрмака, коли в інтерв'ю Наталці Мосійчук, сама Наталка Мосійчук напряму спитала, а чи не вважає Зеленський, що там от на цій зустрічі із спецслужбами українськими був Єрмак, і може це він якось десь там а, щось розказав контактам своїм у російських офісах? От що говорив тоді Володимир Олександрович.
Пан Єрмак а, Поруч зі мною не просто так, я довіряю цій людині. Служба безпеки України надає і надавала мені інформацію про все моє оточення, всіх моїх людей. Я дійсно, і питання не про недовіру, я просто знаю, що я би не хотів би а, потім а, втратити ту чи іншу людину. До пана Єрмака нуль питань у Служби безпеки України. Нуль питань українській розвідці. Я йому довіряю.
Тут можна сказати, що не можна так було сліпо покладатися на оцінку Служби безпеки України, якою на той час керував ще один близький друг і сусід по криворізькому під'їзду Володимира Олександровича Іван Баканов. Тому що, як показав час, у самого Баканова рильце виявилося в пушку, а ес бе у наше аж кишіло проросійською агентурою, яка доклала руки до окупації українських територій. І ця агентура, наприклад, у вигляді Андрія Наумова мала доступи до приватних справ усіх людей, які на той момент працювали в ес бе у. Власне, до цього часу, щоб періодично переконувати український електорат, що Єрмак чесний і прозорий державник, на люди, наприклад, можуть випустити Діму Комарова, який награно запитає, чи має Єрмак якесь відношення до еф ес бе.
Єрмак агент Ф С Б? Люди пишуть.
Нормальне питання. Ви знаєте, я завжди за пряму розмову, і якщо брати мову фактів, вже наша ес бе у про це говорить, що перша ця інформація, яку, на жаль, потім підхопили і деякі українські політики, це в першу чергу вони виникли в анонімних телеграм-каналах, які, як сьогодні доводить наша ес бе у і розвідка, вони ведуться російським еф ес бе.
От тут знову лунає словосполучення ес бе у, і ми розуміємо, що до цього часу, поки не проведена реформа ес бе у, воно все одно кишить проросійською агентурою. І дуже цікаво, як пан Єрмак посилається на анонімні телеграм-канали. Це дуже смішно, враховуючи, що низку анонімних телеграм-каналів якраз веде Офіс президента України. Але цікаво, що паралельно сам Андрій Єрмак розповідає про відсутність корупції у самого президента Володимира Олександровича Зеленського.
Я не можу там сказати за всіх, але я точно можу сказати, що президент – це людина, яка абсолютно непримирима до корупції. Це, це людина, яка сама є зразцем того, що він не корупціонер.
Володимир Олександрович дуже любить аплодисменти і за це лизоблюдство відмазує Андрія Єрмака від будь-яких скандалів. Наприклад, від справи про плівки Єрмака, де фігурував його брат Денис, який займався, так би мовити, кадровими питаннями за гонорари.
Що стосується пана Єрмака, для мене це Порожня справа. Я знаю, хто проводив ці записи. Я знаю, для чого. Я знаю, хто шантажував цими записами. Хотів шантажувати мене особисто, щоб я зняв Єрмака. Я знаю, хто це зробив. Не готовий зараз говорити, тому що йде слідство, хоча я знаю відповідь. От як би там слідство не закінчилось, у мене є відповідь повна.
Так само відмазував свого улюбленого друга, свою улюблену людину Володимир Олександрович і тоді, коли журналісти запитували, чому Зеленський так бурхливо святкував п'ятдесятиріччя Єрмака на державній дачі із гелікоптерами Де Ес Ен Ес. Цікаво, що в той день, двадцять першого листопада дві тисячі двадцять першого року, Кирило Буданов вперше оголосив, що на січень-лютий дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація готує повномасштабне вторгнення.
Завдяки вам ніхто з моїх дітей не може бути без охорони. Завдяки вам мої діти нічого ніде, майже ніде не святкують. Не святкують. Завдяки вам, в принципі, людина, у якій було п'ятдесятиріччя двадцять першого числа, вона ж не винна, що це в цей день, правильно? Йому було п'ятдесят років. Він відмовився святкувати в цей день, тому що він сказав, що завтра тут будуть люди і скажуть, що поки, те, що робив Бутусов, поки люди, йде покладання офіційне, покладання квітів, хтось там щось святкує. Пляски на крові. Саме так і буде. Тому завдяки вам, Михайло, часу у мене, на що я маю право, на моє власне життя, у мене немає.
Цікаво, що при ці попередження ГУРМО і Кирила Буданова Андрій Єрмак продовжував проводити мирні переговори із Російською Федерацією. І дуже часто проводив телефонні розмови із заступником керівника адміністрації президента Путіна Дмитрієм Козаком. Якщо подивитися новини, стенограми, то востаннє вони говорили десятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Після цих переговорів Єрмак вийшов до журналістів і сказав, що є прогрес, що сторони домовилися розблокувати роботу трьохсторонньої контактної групи і продовжити діалог. Ну а про загрозу вторгнення він говорив досить стримано, як і вся е, українська влада на той час. От, наприклад, зацитую його інтерв'ю ер бе ка Україна за грудень дві тисячі двадцять першого року, коли е, в Офісі президента України вже були карти нападу Російської Федерації на Україну, які привіз глава Це Ер У. Скажу так, ризики високі, але я сподіваюся, що цього не станеться. У цьому ж інтерв'ю керівник Офісу президента Зеленського запевнив, що сам Зеленський робить все можливе, щоб цього нападу на Україну не було.
Але цікаво, що вже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року той самий Дмитрій Козак, з яким постійно вів телефонні розмови Андрій Єрмак, зателефонував Єрмаку і запропонував Україні капітулювати. От що писало про це видання Washington Post. Андрій Єрмак подивився на мобільний телефон, що телефонував. То був Кремль. За його словами, спочатку він не міг взяти себе в руки. Телефон задзвонив один раз, потім ще. Він відповів. Він почув хрипкий голос Дмитра Козака. Козак сказав, що українцям настав час здаватися. Єрмак вилаявся і повісив слухавку. Здавалось би, що за таку дезінформацію і президента України, і українського суспільства після повномасштабного вторгнення от Єрмака точно заховають десь подалі. Але ні, спочатку Єрмак випустив для заколисування українських громадян свого радника Олексія Арестовича, якого він, до речі, дуже-дуже цінує.
Питання для клікабельності, я от дивлюся, про що питають? Питають про Арестовича. А він же, <laughs> а він же радник Офісу президента.
Вважаю, що він на своєму місці. Він, в нього велика армія прихильників. І я думаю, що на своїй такій мові він з ними розмовляє. Вважаю, що дуже професійно це робить. І вважаю, що він дуже багато зробив в перші місяці війни. Це було дуже важливо, те, що він робив, він був тут. Я поважаю цю людину, тому...
Далі Андрій Єрмак почав імітувати на люди величезну турботу про тих людей, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення.
Масштабна російська агресія довела до крайності демографічні виклики, які стоять перед Україною в найближчі десятиліття. Відтак кожен представник влади, кожен голова громади повинен робити все, аби повернути всіх українців, які виїхали за кордон через війну. Але цього замало. Нам потрібні люди з усього світу, бо саме люди створюють потужну економіку, здатну утримувати потужну армію. Саме люди залучають капітали для розбудови такої економіки.
І ось що Андрій Єрмак розповідає, коли його запитують, а що ж тепер з переговорами з Російською Федерацією?
Я пам'ятаю, як себе поводила російська делегація. І, ви знаєте, все, що вони не змогли зробити тиском на цих багатогодинних перемовинах, вони спробували зробити військовим шляхом двадцять четвертого лютого минулого року.
Ну і загалом Єрмак показує такий фак всім критикам такої лайт-узурпації в часи Цензури воєнного часу.
Мене завжди дивує, що є якісь ставлення у людей, з яких я бачив один раз в своєму житті, які не знають мене, які ніколи зі мною не спілкувалися, і вони там в чомусь мене звинувачують і так далі. Але ми ж живемо в демократичній країні, тому, ви знаєте, я ставлюся до цього філософськи.
Але давайте ж зафіксуємо, чи міг Андрій Єрмак зробити всі ці речі без згоди українського президента Володимира Зеленського. Абсолютно ні. Тому що у разі найгірших сценаріїв для української влади і наростання суспільного невдоволення, яке вже є, і його фіксують всі соціологічні опитування, всі палиці полетять саме персонально Володимира Олександровича Зеленського. Бо, знаєте, навіть під тими прізвищами, які в кулуарах лобіював Андрій Єрмак, все одно стоять прізвища Зеленського. І прізвища, і його підпис. А це юридична сила. За ці чотири з гаком роки Зеленський переклав купу своїх повноважень як президента, прописаних законами і Конституцією, на свого друга, з яким дуже гарно тусуватися на шашликах і на курорті Буковель. Однак шкіру за всі провали Зеленського здиратимуть саме із Зеленського, а не з Єрмака. Єрмак може зімітувати, що його ніколи не було в офісі президента Зеленського, і він хіба що відповідав за подачу вчасно канцелярських кнопок. Яка ж мораль цього відео? Вона дуже проста. Про те, що якщо ви вибираєте якогось новачка у політиці, хтось дуже хоче бути там президентом і якимсь там лідером політичної партії, завжди треба дивитися, хто команда цього новачка і, скажімо так, настільки непомірні амбіції має ця людина. Це дуже важливий запобіжник, щоб раптово не дати мандату на величезну владу тій людині, яку ми не обирали на жодних виборах. Інакше табачник знову воскресне і отримає аватар Єрмака. Це, знаєте, саме і сталося у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли продюсер Валентін став розкручувати свою зірку Василя і в багатьох моментах підмінив цю зірку Василя собою. Чи має ж Зеленський право на другий термін, спитаєте ви? Ну, безумовно, має, це його право балотуватися, але в умовах скасування воєнного стану треба руба ставити одне питання. Аби поруч з Зеленським не було Єрмака. Інакше Андрій Борисович ніколи не захоче піти на заслужену пенсію, втішатися плодами своєї роботи і заробітків і займатися тим, що у нього виходило найкраще за ці п'ятдесят два роки – торгувати лахми, сигаретами і знімати дешеві серіали для Інтера.
Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це був проект «Шоубісики». Ставте лайк цьому відео, пишіть коментар для його просування. І не забувайте підписатися на «Шоубісики» та, якщо хочете допомогти розвиватися нашому проекту, ставайте, будь ласка, спонсором та патронятком нашого проекту. Це дуже допомагає нам випускати нові відео. Всім дякую.